Всім доброго вечора. Всіх рада вітати у себе на каналі, у нас на каналі. Мої дівчатка сьогодні відео не зняли. Прийшла тютя Ліда із Сонечкою і гуляли. Каже, мама, тільки недавно пішли. Ну, звісно, каже, вже ж вечір, вже ми, каже, нічого не знімемо. Ну, я кажу, ну що ж уже ж. <laughs> Блогери ви мої. А я сьогодні прийшла трішечки раніше, вже посмажила собі м'ясце. Обов'язково вам покажу. Ну, позняла рецепт, все. Покажу. Будете знати теж таку ідею. Може, і ви таке приготуєте, не знаю. А може, і готуєте. Я так розумію, ну, по тим дівчаткам, які мені пишуть, то видно, що всі хазяйки. Я навіть впевнена, навіть ті, хто не пише, то теж дуже багато чого знають і вміють готувати. От такі справи. Зранку в нас холодно, днем знову тепло і зараз знову прохолодно. Але ви знаєте, вже подивилася по прогнозу погоди, що вже теж похолодає. Ну, ще вроді як оця неділька, що ще попереду буде, ще буде гарна погода. А, ну, як там 12-13, по-моєму, з понеділка. А потім вже буде і мінус, бачила, і все. Ну, може, ще поміняється, хто знає. І ще й завтра буде 18 чи що. Так що завтра теж буде хороша погодка. Може, завтра вдома сидіти не буду, може, десь пройдуся. В общем, <laughs> подивимося. Як знаєте, сьогодні плани одні, а завтра, може, знаєте, як буває, проснешся і не поймеш, думаєш, чи йти, чи відпочивати. От такі справи. Що там ще? Коментарі, як їхала, подивилася, дивлюся, дівчатка написали: відправте посилочку в Україну. Звичайно, <laughs> дівчатка, буде. Деякі дівчатка написали, що в Києві такий кускус є. Ну, бачите, у нас сільпо було, але за таких трагічних обставин не стало в нашому місті такого магазину. От, ну, не будемо про сумне. Тобто у нашому місті немає такого. А написали, що в маркеті вроді є. Може, я просто не звертала уваги. Ну, я кажу так, я, ви знаєте, я не люблю оце там щось викручуватися, щось там придумати. Якщо я сама не бачила, то я того і сказала, що я її не бачила. І якщо мені дівчатка написали, що там кускус там з того і з того, я зайшла, почитала, все, я тепер теж знаю, що подивилася, як дівчатка мені написали за цей кускус, з чого він, як він. Я вирішила зайти в інтернет і почитати. І почитала. Сьогодні мені Дівчинка там одна написала. Звісно, мені корисний ваш коментар і все. Мені не стидно, наприклад, признаватися, що я про це не знала. Я вважаю, ми всі живі люди, <laughs> не все можемо знати. Тим паче, якось, якщо чесно, <sighs> якби я раніше її побачила, я б і сама б зайшла, б подивилась, бо мені б теж було цікаво, що воно. А тоді я прийшла з роботи, я просто приготувала і, ну, мені не було коли цим займатися. Я кажу так, як воно є. І дівчатка мені ну, сказали, а потім я ще й прочитала для свого розвитку. І тепер я знаю, що це. <laughs> От такі справи. Так що мама теж казала, що погодка така ще не дуже, ну, не дуже холодно, погода ще така, слава Богу. Але вже одягаються, вже Вікуся та така прибігла і каже: буду роздіватися. Мама каже, та ні вже. А вона така, знаєте, привикла, що ж літом бігали, ми постійно <laughs> пороздіваємося та й ходимо. Велике діло село. Коли ти, ну <laughs> так як ми от. Ми вийшли і цілий день на вулиці. Ми в хаті не сиділи літом. Ну, трішки там ховалися там на якісь годинки, ну це не набагато. То на річку ходили, то в будинок заховаємося, а так в основному все время були на вулиці. Тому я, <laughs> як сказати, більш, от і для мене, знаєте, як більш вулична <laughs> така людина. От для мене тут, я в оці перві дні, да, я там то туди, то сюди, там ходила, все, але більшу частину якось як в будинку. Для мене це якось так було, і ще, тим паче, як на вулиці тепло, а я сиджу в будинку. Це для мене якесь воно таке, знаєте. Є люди, які от, що постійно в будинку, то їм би так би, ну, в будинку та й в будинку. Ну, а я от, <laughs> ми так звикли. Ви знаєте, я і в дитинстві так же само, ми більше якось на вулиці. Я люблю от бути влітку на вулиці, все. Не знаю, як от люди. Але я кажу, що це, напевно, звичка, що коли літом люди от в квартирах, в кого немає дач, в кого немає села. Ну, це ж таке діло, правильно? Не кожен має можливість, щоб була і квартира, і дача, і там, і села. І тим паче, якщо батьки живуть в місті, то, понятно, діти будуть тільки, і бабушки там, і дідушки, то будуть тільки до них куди ходити? У квартиру гуляти, да, там на вулиці пішли, прогулялися, але весь день же ж не будеш там на площадці або десь. Так що Нам пощастило, що ми живемо в такому місті гарному, що в нас є і річка, і село таке гарне. Ну, як сказати правильно, кожна місцевість гарна, кожна місцевість, місто, село по-своєму, правильно? І кожний, де хто живе, там, хто в селі, хто в місті, кожен любить там своє, правильно? Так, ну, так воно так і є. Десь побачили щось, ага, гарно, але вдома найкраще. От і я так же само. Бачу, все гарно, все, але додому хочеться. <laughs> Це я вам таке скажу. Ну, буду йти відпочивати, набалакала вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добраніч, до завтра. Так, дівчата і хлопці, сьогодні раніше додому, тому більше часу. Для цього нам буде потрібна от така свинна вирізка. Ріжемо її на такі тоненькі смужечки. Отак. Я її просто позачищала, щоб вона не була така, знаєте, в жиру там. Вона то й не була, але все одно. Нарізаємо такими ось тонесенькими полосочками і будемо, покажу, що будемо робити. В общем, зразу ріжемо. Це дуже смачно, воно просто готується. У мене там ще трішки залишилося тієї каші, якраз м'ясце буде до того. Ще впереді якраз вихідні, буде що мені їсти. Може, ви теж так смажите. Може, для вас це і не новина. Ну, так. Тепер розрізаємо на ось такі ж полосочки. Я отак десь напополам. Тут у мене дві разом. Отак. Ось, бачите, такі полосочки получаються. Гляньте. Так, тепер сюди порізали. Додаємо сухий чесничок. Можете вичавлювати, я не буду. Мені подобається, що це сухим. Раз, два. Зробив, хоч не за це. Так, у мене такі сухі помідори. Трішки кину. Там тут, правда, не зовсім тільки сухі, там з добавками. Тепер сюди базилік.
Чорний перець. Так. Паприку. Так. І сіль. Так. Трішки небагато збризну олійкою. Перемішала це. Хай воно постоїть у нас хоч часок, хоч півчаса. Я тоді покажу, що будемо робити з ним далі. Хай постоїть. Так, наше м'ясо постояло. Бачите, яке воно гарненьке в нас стало. Так, я взяла одне яйце, добавила сюди сіль, взбиваємо сухарі паніровочні і будемо зараз смажити. Так, сковорідка гріється. Беремо наші кусочки м'ясця. Ось сюди в яйце. Можна було б і вилочкою, але я роблю руками. Паніровочні. На невеликому <clears throat> вогні будемо смажити. Коли підсмажилося, беремо, <clears throat> перевертаємо. Хочете більше підсмажуйте, хочете менше. Ось так. Буде мені до гарнірів м'ясце. Дуже пахне. Вроді таке, знаєте, і нічого тут не незвичного, але таке цікавеньке. Ну да, досмажу, тоді покажу вам. Ось така вийшла смакота у нас. Зараз я вам покажу, які вони всерединці. Гляньте, м'якенько розриваються. Гляньте, вообще дуже смачно. Так що готуйте за нашими рецептами. Сподіваюся, вам сподобається.